Усім привіт! У цьому відео я розгляну механіки шостого і останнього боса у рейді Mogu'shan Will of Emperor. Хоч і загалом цей бос не є легким, я повинен сказати, що у нього є не так багато механік, про які потрібно знати, і саме по цій причині огляд буде доволі коротким. У перші 90 секунд бою у кімнаті будуть з'являтись ади трьох типів. Перший тип адів – Rage. Цей тип адів переслідує рандомного рейдера, і тут немає нічого особливого, їх потрібно просто вбивати якомога швидше, а також їх можна контролити та кайтити. Наступний тип адів – Strange. Цей ад кастує абілку Smash, яка по області дамажить ауєшкою у тому місці, де ад вдарить молотом. Перед тим як ад кастуватиме цю абілку, він зробить оборот навколо себе, тож у тебе є трохи часу, щоб зреагувати. Наступний тип адів – Courage. Це ад з фіолетовим щитом перед собою. У той момент, коли він з'явиться, він почне ціленаправлено йти до танка, і якщо він дійде до танка, це буде не дуже добре, оскільки на танка повішається дебаф, який згодом повністю його заморозить. Цей ад є, мабуть, самим важливим, і рейдерам потрібно вбити його швидше, ніж він дійде до танка. До речі, наносити damage цьому аду можна лише в спину, тож дамажити його спереду немає жодного сенсу. Загалом усіх адів потрібно вбивати якомога швидше, і навіть з появою боса будь-які ади завжди стоять в пріоритеті вище, ніж сам бос, оскільки якщо їх вчасно не вбивати, вони почнуть сильно мішати і навіть призведуть до вайпу. Окремо лише у героїку кожен раз, коли будь-який ад буде помирати, на його місці буде спавнитись спеціальна спарка, яка при смерті буде вибухати і наносити тонну демеджа. Цей damage потрібно сокати під прожимками, і особливо важливо не давати спаркам вибухати поряд з іншими адами або босами, оскільки якщо спарка вибухне рядом з ними, то збільшить їх attack speed на 50%. Через 90 секунд бою вийде сам бос, який буде представляти з себе одразу двох босів. Їхнє ХП є загальним на двох, тож їх можна і навіть треба мультидотати. Проте їх потрібно ставити окремо один від одного, оскільки по досягненню повної шкали енергії вони почнуть кастувати доволі сильні ауєшки. Коли боси набиратимуть повну шкалу енергії, вони почнуть кастувати череду з 5 атак, у героїку череду з 10 атак. Ці атаки обмежуються лише двома скілами, тож по суті тобі потрібно знати лише те, як уникати саме ці дві абілки. Перша абілка – це Stomp. По всіх своїх властивостях і характеристиках ця абілка працює як самий дефолтний стомп, він завдає певний damage, станить на 2 секунди і область його дії – це 12 ярдів від боса. Цю абілку дуже і дуже бажано євейдити.
Друга абілка – це свого роду дуга. Ця абілка може бути трьох різних типів, коли бос завдає шкоду по землі зліва, справа або по центру від себе. Якщо бос кастуватиме цю абілку, замахуючись з лівого плеча, то АОЄшка вдарить справа. Якщо бос буде замахуватись з правого плеча, то АОЄшка вдарить зліва. Якщо, будучи міліком, тобі вийде заівейдити всю череду, на декілька секунд у тебе з'явиться екстра button, за допомогою якого ти зможеш нанести босу додатковий damage. Саме по цій причині на цьому босі важливо читати його анімації. Окрім цього, кожні 2,5 хвилини у кімнаті тимчасово буде з'являтися дим, який буде періодично дамажити рейд, а також збільшуватиме весь вихідний melee damage всіх істот на 25%. Збільшувати damage цей дим буде всім мілікам у кімнаті, в тому числі босам та адам. Під час цього диму варто прожимати всі прожимки і навіть БЛ. У героїку цей дим буде тривати протягом всього бою, але наносити менше демеджу. На цьому я дякую тобі за перегляд відео, надіюсь, тепер механіки стали зрозуміліші. У мене ж на цьому все, до зустрічі!